Доброго дня, мене звати Анна. Я проживаю в приватному будинку. Сьогодні хочу порекомендувати е, фірму GRANTEP як фірму, яка здійснює е, монтаж та установку сантехнічного обладнання. Е, Що у нас було проведено? У нас було проведено наступні роботи: це м, е, з- зроблено монтаж та встановлення теплої підлоги по всьому будинку, проведення труб водопостачання. А також вже після ремонту було здійснено встановлення сантехнічних приладів. Це душової кабіни, е, унітазу, е, тумби під умивальник, умивальник. Е, Все було здійснено якісно та головне в у встановлені строки. Приїхав е, інженер, розрахував вартість. Ми здійснили передоплату матеріалів сто відсотків, завезли матеріали, змонтували. Ми задоволені, дякуючи фірмі GRANTEP. Рекомендую дану фірму як надійного виконавця робіт.